Кожен справжній геймер знає, що багато консолей не буває. І от настав той день, коли я став власником першої консолі від Xbox, яку в народі ще називають Xbox Original. Сьогодні я поділюсь із вами першими враженнями від користування нею та поглянемо, наскільки це цікава платформа. Це перша консоль у лінійці Xbox та перша ігрова консоль від корпорації Microsoft. Вона побачила світ у листопаді дві тисячі першого у Північній Америці, а у дві тисячі другому у решті світу. Xbox відноситься до шостого покоління ігрових консолей, в якому його конкурентами стали Dreamcast від Sega, PlayStation два від Sony та GameCube від Nintendo. Життєвий цикл Xbox Original тривав з дві тисячі першого до дві тисячі шостого року. Ви влучно могли б запитати, для чого мені ще одна ігрова консоль із шостого покоління, адже у мене вже є PlayStation два, найбільш продавана консоль у історії з величезною бібліотекою ігрових проєктів за доступними цінами. А я вам відповів би, що кожна ігрова платформа має свої особливості, і Xbox Original не стала виключенням. Давайте ж поглянемо на це диво детальніше. Моя ревізія консолі – це незвичайне чорне видання, яке випускали на релізі, починаючи із дві тисячі першого, а одне із лімітованих, яке продавалося у Європі, у пал регіоні, починаючи із дві тисячі четвертого. Це Crystal Limited Edition. Варто зазначити, що за життєвий цикл платформи було випущено близько двадцяти різних лімітованих видань, деякі з них планувались, але згодом були відмінені, як от помаранчевий, присвячений мультиплеєрному режиму Halo два. Прозорий Xbox випускали на честь другої річниці цієї платформи у регіоні. У комплекті було таких же два прозорих геймпади. Щоправда, це не перші величезні легендарні геймпади під назвою Duke, а їх наступна зменшена версія під назвою Controller S. Спочатку їх випускали ексклюзивно у Японії, а згодом почали класти до стандартних комплектів по усьому світу. Я ніколи не оцінював ігрові консолі за зовнішнім виглядом, бо смаки у стилях та дизайнах – це речі максимально суб'єктивні, але оминути цю тему у Xbox просто неможливо.
Неможливо не помітити, що Xbox Original великий, навіть не так, він величезний та важкий. У порівнянні із PlayStation два Slim остання майже handheld. До слова, вага Xbox Original сягає майже чотири кілограми. Погоджуюсь, порівнювати із Slim версією PlayStation не зовсім коректно, але Slim версії першого Xbox не існує, а в мене в наявності є лише пі ес два Slim, тому порівнюємо те, до чого маємо доступ. А ось яким є Xbox у порівнянні із PlayStation три Slim, PlayStation чотири Slim та PlayStation п'ять не Slim. Із Nintendo Wii теж можна порівняти, чому б і ні. Не варто думати, що дизайнери та проєктанти просто полінувались придумувати, як би зробити його компактнішим, адже за цим об'ємом приховане головне – потужність. Xbox Original – це найпотужніша консоль шостого покоління ігрових консолей. Також це перша ігрова консоль із вбудованим жорстким диском. Не стану втомлювати вас перерахуванням сухих цифр, а просто продемонструю відповідну таблицю. Можете тиснути на паузу і самостійно порівняти параметри, які вас найбільше цікавлять. Я ж краще закцентую увагу на ще одній особливості Xbox Original, а саме його геймпаді. Вже далеко не один рік я граю на консолях і користуюся переважно геймпадами від PlayStation і звик до них, до кнопок, їх розташування та самого форм-фактору, хоча Sony Boyем я себе ніколи не вважав. Коли я дивився на геймпад від Xbox ще до того, як вперше взяти його до рук, він здавався мені не дуже комфортним, адже він значно відрізняється від звичних мені DualShock різних версій від PlayStation, як за формою, так і розташуванням кнопок. Про геймпади від Nintendo сьогодні краще згадувати не будемо, бо це зовсім інша історія. Як тільки controller S опиняється у руках, усі сумніви одразу зникають, і приходить розуміння, що усе не так і погано, як здавалося на перший погляд. Він дуже зручно сидить у руках і з моїми розмірами рук та довжиною пальців кнопки тицяються прекрасно. Але про те, які враження залишаються від ігрового процесу і про те, який дискомфорт все ж виникає, розповім трошки згодом на конкретному прикладі. А зараз розберемо дві, як на мене, головні причини, чому Xbox Original – це хороший варіант для придбання, навіть якщо на ваших ігрових полицях вже стоїть PlayStation два або будь-яка інша консоль шостого покоління. Ексклюзиви – це перше, на що слід звернути увагу потенційному гравцю. На першому Xbox їх вдосталь і окремі з них до нашого часу не виходили більше ніде.
Перше, що асоціюється із платформою як такою, це серія Halo, яка зародилася саме тут. Перша частина цієї гри стала і моєю першою грою у колекції, що для мене особисто є доволі символічно, адже в дитинстві комп'ютерна версія Halo стала першою грою, яку я пройшов повністю, коли батьки придбали нам з братом власний П К. На момент виходу цього відео я вже пройшов консольну версію, і в мене залишились переважно позитивні емоції від гри. Приємно було повернутися у знайомий світ майбутнього із мовчазним майстером Чіфом у головній ролі. Все ж Halo – це шутер від першої особи, і багатьох П К-гравців завжди цікавить, чи комфортно грати в цей жанр на геймпаді. Моя відповідь завжди однозначна. Зручно. Після тривалого користування DualShock від PlayStation перші хвилин десять незвично, що лівий стік тепер на місці хрестовини, але до цього швидко звикаєш. Трошки довше прийшлося пристосовуватися до того, що зверху немає звичних двох пар кнопок L та R, тому спочатку постійно рефлекторно шукаєш пальцями кнопки, яких там немає. Замість них тільки пара курків, якими грати у Halo виявилось дуже комфортно. Часом навіть складається враження, що геймпади від Xbox проєктували спеціально під цю серію або шутери в цілому. Закриваючи тему геймпадів, зазначу, що кількість кнопок на Xbox контролері та DualSense від PlayStation однакова, лише розміщені вони по-іншому. Звичний ряд кнопок L один та R один винесено під кнопки, які ми тиснемо великими пальцями правої руки, а Start та Select так само, але лівої. Особливого дискомфорту це не викликає, звикаєш буквально за пару хвилин гри. Із серії Halo на Xbox Original вийшло дві частини. Серед інших ексклюзивних серій варто згадати спортивну серію про сноуборди Amped, платформер про стильного кота у шортах під назвою Blinx, декілька частин серії Dead or Alive, а також Fable. Сьогодні вона вже стала серією, але оригінальна гра вперше вийшла саме на Xbox Original у далекому дві тисячі четвертому. Окремої уваги заслуговує серія Steel Battalion, у якій ми беремо під своє кермування велетенського робота, або, як його ще називають, Vertical Tank. Для цієї гри ще створений просто божевільний унікальний контролер. Згадані ігрові серії, а також багато окремих ігор, таких як Bloodwake, це ексклюзиви, проте не слід забувати і про мультиплатформу, адже всього на Xbox Original офіційно було випущено тисяча сорок п'ять проєктів, і серед них знайдеться дуже багато цікавого.
Наступна причина, чому я вирішив, що мені потрібна ця платформа, це те, що завдяки потужності Xbox розробники відеоігор мали більше простору для маневрів, тому часто ігри, які виходили і на інших платформах також, тут мають дещо кращу графіку та багато інших косметичних особливостей. І друга гра, яка є в мене на сьогодні, хороший цьому приклад. Мова про Lord of the Rings The Fellowship of the Ring. Цей проєкт я маю також в колекції для PlayStation два, і це хороша невеличка гра для любителів Всесвіту Толкіна. Версія для Xbox відрізняється від пі ес два графічно, але не тільки. Замість статичних зображень у окремих місцях тепер хороші анімації, а моделі персонажів та окремих споруд перероблені та виглядають значно більш деталізованими. Окрім косметичних відмінностей, присутні також і геймплейні, які одразу помічаєш, якщо раніше грав у іншу версію. В одних місцях гра стала простішою, а у інших навпаки, значно складнішою, хоча це все ще одна й та ж гра. Змінилися лише умови, які потрібно виконати, щоб пройти конкретний рівень, так і гру в цілому. І таких прикладів на платформі багацько. Тому якщо якась із ваших улюблених ігор, яку ви проходили безмежну кількість разів і з радістю зробили б це ще раз, виходила і на Xbox, варто ознайомитись із нею також. Вона може бути кращою, гіршою, красивішою або просто іншою. В цьому цікаво розбиратись. Ще один момент, на який варто звернути увагу, це ціни на ігри. Часто буває, що шукаючи якусь конкретну гру на eBay, помічаєш, що ціна її версії для Xbox та для прикладу тої ж PlayStation два може значно відрізнятися. Але коли в тебе в наявності є дві консолі, ти отримуєш можливість вибору, що не може не тішити. Xbox Original – це платформа, що впевнено зайняла своє місце у ігровій історії та зробила свій вклад у те, щоб відеоігри та ігрова індустрія сьогодні стали такими, якими ми їх знаємо. Це потужна консоль для свого часу, хоча вона й має на борту смішні за сьогоднішніми мірками шістдесят чотири мегабайти оперативної пам'яті. Не можна оминути той факт, що завдяки сервісу Xbox Live Microsoft саме на Xbox Original у свій час спричинила міні-революцію в онлайн-геймінгу на консолях, але це вже зовсім інша велика та цікава історія. Як на мене, перший Xbox в Україні – це ще більш рідкісний звір, ніж той самий GameCube чи Dreamcast, якщо оцінювати в межах шостого покоління ігрових консолей. Тому я дуже радий, що він з'явився у мене, і тепер я маю можливість ділитись із вами власним досвідом та історіями від користування, а він за перші тижні більш ніж позитивний.
Це хороша платформа, яка точно заслуговує уваги, і я з радістю продовжу тему Xbox Original, якщо вам це буде цікаво.
А з вами був Андрій. Я дякую вам за перегляд та вашу активність. Як завжди, залишайте свої думки у коментарях та підписуйтесь на канал, якщо ви раптом опинились тут вперше. А я ж піду грати на Xbox та збирати для вас нові та цікаві історії. До зустрічі у наступному відео на каналі Таємна кімната.